Традиційно у першу неділю жовтня українське суспільство відзначає День працівників освіти. Цьогоріч після повномасштабного вторгнення Росії українська освіта неабияк постраждала. Проте навіть у такий надскладний час педагоги продовжують гідно виконувати свою роботу і надійно тримають освітянський фронт. Напередодні професійного свята до сіячів розумного, доброго, вічного звернувся голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький зі словами привітань та вдячності за їх високу професійну майстерність і вагомі здобутки.
Святкуємо цими вихідними День вчителя, День працівників галузі освіти і е, хочу і привітати, і побажати нашим е, освітянам міцного здоров'я. Це насправді дуже е, важливі люди. Е, от у нас був захід в філармонії, там говорили про те, що е, важливі є вчителі, у нас от важливі вчителі і прекрасні діти, яких вони їх виховують. Сьогодні в умовах війни ми бачимо і розуміємо важливість освіти, важливість виховання, важливість того, кого виховують наші вчителі, і ми можемо порівнювати, наприклад, там освітян з країни-агресора і кого виховали вони, і кого, яких прекрасних громадян України, патріотів, розумних людей виховують наші, наші вчителі. Тому ми дякуємо їм за роботу. В військовий час це насправді дуже складно. Багато шкіл не відкрилися, знаходяться в зоні бойових дій. У нас більше ста об'єктів освіти пошкоджені чи зруйновані в області. І ці пошкодження, на жаль, через постійні щоденні обстріли їхня кількість зростає. Але освітяни працюють онлайн, працюють в змішаній формі, обладнуються і, і далі продовжується процес обладнання бомбосховищ та простіших укриттів. На жаль, війна диктує нові вимоги, і це нові вимоги в тому числі і до освіти. Але ми всі зрозуміли, що наш рівень освіти високий і наші вчителі найкращі.
Освітяни виконують важливу місію, навчають і виховують молоде покоління українців, закладають основи майбутнього. Сумщина по праву пишається своїми вчителями, викладачами, вихователями, шанує педагогічний талант і уміння працювати з повною віддачею. Мешканці області вітають усіх освітян із професійним святом, і з теплом згадують своїх наставників та вдячні їм за плідну працю, любов, мудрість і терпіння.
Вітаю всіх наших вчителів Сум, Сумської області та загалом України з Днем вчителя.
На мою думку, ви гарно виконуєте свою роботу та даєте гарну базу дітям перед університетом та загалом перед якби, дорослим життям.
Катерина Пилипівна, вона вчителька перших класів, зараз на пенсії вже давно, років п'ять. Вітаю її, дуже часто згадую. Багато вона вклала в мене хорошого, доброго. Всіх остальних також зі святом.
Хочу передать привет всем моим преподавателям в политехе. Отличные были преподаватели, кто, кого уже нет в живых. Но благодарен, всем передаю привет.
Вітаю і рідних, і всіх остальних педагогів з професійним праздником. Здоров'я всім, миру, благополуччя і всього самого найкращого.
Вітаю всіх освітян Сумщини, бажаю щастя, здоров'я, мирного неба, гарного навчального року.
Вітаю всіх колег із дуже великим святом Днем вчителя. Бажаю творчого натхнення, великого дуже терпіння, процвітання у цій професії. Та бажаю міцного здоров'я і щоб скоріше настав мир в нашій країні, Україні. Всіх поздравляю з святом.
Хочу поздравить всех учителей. Хочу пожелать им терпения, вот, потому что ученики такие ребята, которые могут и нагрубить, так скажем, вот. Ну, чтобы все было хорошо, слава Украине!
Я вітаю наших вчителів міста Суми з Днем вчителя і бажаю їм саме головне – це здоров'я, жіночого щастя, кохання, відвертих, добрих дітей, батьків. Ну і щоб у нас все було добре, щоб все було Україна.
Вітаю вчи- всіх вчителів з Днем вчителів. Бажаю їм здоров'я, щастя і пусть їхні діти в класі добре вчаться. Анна Іванівна, вітаю вас з Днем вчителя, бажаю вам щастя, здоров'я, щоб, щоб ніколи ви не хворіли і все у вас було гаразд.
Шановні освітяни, шановні вчителі, я знаю, яка це нелегка праця. Я бажаю вам в першу чергу здоров'я, терпіння, витримки, щоб ви розуміли своїх учнів, а учні з вдячністю відносились до вас. Бажаю, щоб у ваших домівках було світло, було тепло, і щоб наше небо було мирне, і щоб нам було добре. Дякую.
Колектив телерадіокомпанії «ВІДІКОН» приєднується до привітань і бажає усім освітянам Сумщини міцного здоров'я та мирного неба над головою. Все буде Україна!